Вітаю! На каналі проекту Z. За мікрофоном Олег. Ми починаємо.
Everyone is flexing how they can talk with their mouth closed right now, so I thought that I would share my secret talent, which is talking with my mouth open. Ready?
Фотограф прогулявся лісом та замітив, що слідом за ним почав йти маленький тапір.
Do you have something? Do you have something to say?
Чувак не замітив, що згубив свою дівчину по дорозі. Дівчина насипала горішки та встановила телефон, щоб спіймати білку на камеру.
Almost there.
Пара допомагає євразійським лисам будувати гніздо.
It's recording right now. She just walked up. She's looking at herself. <laughs> Oh my God. She's staring at herself. Oh my God.
Зустрінемось незабаром, а наостаток заворожуюча гра на великій калімпі.